You like cinema?
Cinema. I like cinema. Cinema, cinema, cinema.
Cinema?
Kinolektoriy.
Вітаю усіх глядачів першого місцевого. З вами програма «Kinolektoriy» та я, Марина Прищепа. Переглядаючи популярні фільми, мимоволі задумуєшся, у чому секрет їхнього успіху. Сюжет та сценарій, режисер та актори, костюми та декорації – усе це та багато іншого і є незмінно головними у кіно. І чим більше акцент роблять творці фільму на кожному етапі виробництва фільму, тим він стає успішнішим. Що не кажи, а обличчя фільму – актор, який виконує головну роль. Від його роботи та майстерності залежить чимало, в тому числі і успіх кінострічки. Візьмемо для прикладу американського актора Тома Хенкса. Його роль у фільмі «Форест Гамп» була непростою, але він чудово справився із поставленою задачею.
Hello.
Привіт.
My name's Forrest.
Мене звати Форест, Форест Гамп.
Forrest Gump. Do you want a chocolate?
Хочете цукерку?
I could eat about a dozen and a half of these.
Я б міг їсти їх цілими днями.
My mom always said, life is like a box of chocolates.
Моя мама завжди казала: життя як коробка шоколадних цукерок.
You never know what you're gonna get.
Ніколи не знаєш, яку витягнеш.
Форест Гамп зняв за одноіменним романом Уінстона Грума Роберт Земекіс. Це найбільш успішний фільм режисера як серед глядачів, адже він отримав перше місце за касовими зборами у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, так і серед кінокритиків. Форест Гамп отримав тридцять вісім нагород по всьому світу, із них шість премій «Оскар».
Слухай, хлопче, а покажи на мені ще раз ті дивні рухи, які ти тільки що робив, трохи повільніше.
I liked that guitar.
Мені подобалася та гітара.
It sounded good.
Вона приємно звучала.
I started moving around the music, swinging my hips.
Я почав рухатися під музику та хитати стегнами.
This one night, me and Mama was out shopping, and we walked right by Benson Furniture and Appliance Store.
А одного вечора ми з мамою ходили за покупками і йшли поряд із магазином меблів та приладів Бенсона.
Guess what?
І вгадайте, що сталося.
Сюжет фільму розповідає про те, що в Америці можливо все, якщо ти чесний і працелюбний. Розумово відсталий хлопець Форест Гамп досягає успіху, впливає на історію всієї країни і зрештою стає мільйонером, долаючи всі негаразди і життєві драми.
Дурнику!
Оближ. Біжи, Форесте, біжи.
Ти чув мене, дурнику?
Біжи, Форесте.
Сідайте у машину, сідайте у машину, їдьмо! Швидше, він чекає.
Біжи, Форесте.
Тобі, правда, краще бігти далі.
Фільм «Форрест Гамп» значно відрізняється від книги. По-перше, по-іншому представлений характер головного героя. У фільмі Гамп більш безневинний, ніж у книзі. По-друге, роман цинічніший, ніж фільм, і більше схожий на сатиру. По-третє, деякі сцени з фільму не описані у книзі, їх вигадали спеціально для кіно. Це скоби на ногах Форреста у дитинстві і його забіг через усю країну.
Вирішив трошки побігати.
The reason? I decided to go for a little run.
Просто так.
So I ran to the end of the road.
Тому я добіг до кінця вулиці.
And when I got there, I thought maybe I'd run to the end of town.
А коли я добіг туди, то вирішив добігти до кінця міста.
Президент Картер, у якого був тепловий удар,
But when I got there, I thought maybe I'd just run across Greenbow County.
А коли я добіг туди, я подумав, що пробіжуся по округу Грінбоу.
And I figured since I run this far, maybe I'd just run across the great state of Alabama.
І подумав, якщо вже я туди забіг, то чому б мені не пробігтися Алабамою?
And that's what I did.
І саме так я й зробив.
I ran clear
У якості кандидатів на головну роль розглядали таких акторів, як Білл Мюррей, Джон Траволта, Чеві Чейз. Том Хенкс погодився взяти участь у зйомках «Форрест Гамп», якщо усі події фільму будуть перегукуватися з реальними історичними подіями.
Церемонія розпочалася зверненням президента щодо війни у В'єтнамі. Президент Джонсон нагородив чотирьох солдат з національної армії почесними медалями.
Америка глибоко тобі вдячна, синку. Я розумію, що тебе було поранено. Куди?
in the buttocks.
У сідницю, пане.
Це має бути видовищно. По-моєму, мені було б цікаво подивитися.
Інтер'єрні сцени фільму «Форрест Гамп» знімали у Лос-Анджелесі, а натурні зйомки в основному відбувалися у Південній Кароліні. Навіть сцени В'єтнаму знімали на островах, які знаходяться на території Південної Кароліни.
Now, they told us that Vietnam was gonna be very different from the United States of America, except for all the beer cans, barbecue.
Нам казали, що В'єтнам дуже відрізняється від Сполучених Штатів Америки. І крім банок із пивом та барбекю, все справді було інше.
It was.
Я впевнений, тут усюди водяться креветки. Мені казали, що в'єтнамці добре ловлять креветок.
Багато критиків звернули увагу на особливий настрій, який створюється у фільмі, і який став однією із причин його успіху. Світ, показаний очима розумово відсталого хлопця, виявляється на диво світлим. Звертає на себе увагу те, що у кінострічці майже немає поганих героїв, за виключенням деяких епізодичних. Сам герой показаний як оптиміст, який залишається таким у будь-якій життєвій ситуації.
Моя улюблена книжка.
Favorite book. Yeah. Hey,
Ну, добре.
here you go.
Тримай.
Hey, Forrest, don't.
Форесте, не.
I want to tell you I love you.
Я хотів сказати, що люблю тебе.
Я теж тебе люблю, тату.
I'll be right here when you get back.
Я чекатиму тебе тут.
Американська драма Стівена Спілберга «Термінал» у головній ролі з Томом Хенксом також розповідає про оптиміста, який із будь-якої ситуації знаходить вихід і не втрачає надію. У центрі сюжету Віктор Наворський, який прилетів в Нью-Йорк із Східної Європи. Поки він знаходився у літаку, у його країні трапився державний переворот. Герой фільму опинився у аеропорту з паспортом неіснуючої країни і не мав права в'їхати у С Ш А, поки не закінчиться війна у його країні. Віктор Наворський живе у аеропорту, знаходить роботу і закохується у стюардесу.
За тими дверима, містер Наворський, містер Наворський, подивіться на мене. За тими дверима американська земля. Містер Діксон попросив чітко пояснити, що вам не можна виходити за ті двері. Вам не можна виходити з цієї будівлі. Америку закрито. Америку закрито. І що я робити? Єдине, що ви можете тут робити, містер Наворський, це ходити по магазинах.
В основі сюжету фільму знаходиться реальна історія, яка трапилася з іранським біженцем. Він був змушений прожити вісімнадцять років у паризькому аеропорту, тому що його документи були викрадені.
Влада вашої країни припинила дії ваших паспортів, тому наш департамент анулював візу, і ви не можете в'їхати до Сполучених Штатів.
Has revoked the visa that was going to allow you to enter the United States.
Таке ось непорозуміння. Просто коли ви летіли сюди, у вашій країні стався військовий переворот.
That's it in a nutshell. Anyway, it seems that while
Загинула більша частина президентської охорони.
there was a military coup in your country. Now, most of the dead guard.
На них напали серед ночі.
They were attacked in a terrible firefight.
Почалася перестрілка.
Усі події фільму «Термінал» відбуваються у аеропорту. Для того, щоб знімальна група могла продуктивно працювати і не бути обмеженою в часі, довелося побудувати реальну копію терміналу сучасного аеропорту.
Що відбувається? Це Наворський. Він розібрався з четвертаками.
Доброго ранку, що будете замовляти?
Решти не треба.
Країна Кракожія, з якої прилетів Віктор Наворський, вигадана, але у фільмі можна побачити багато деталей з різних країн Східної Європи. Наприклад, коли Віктор підходить до паспортистки, то тримає в руках кілька документів, серед яких радянський паспорт та водійські права зразка Республіки Білорусь. Або в репортажах про Кракожію показують, як народ танцює лезгінку – національний грузинський танець.
Дозволено.
Ласкаво просимо до Сполучених Штатів. Наступний.
Мені потрібна віза.
А де зелений бланк? Вам потрібно заповнити зелений бланк. Там на стенді. Наступний. Сер. Світло-зелений бланк.
У якості кракозійської мови Том Хенкс використовує болгарську мову у російській локалізації, а в оригіналі він розмовляє російською мовою з сильним акцентом.
А що означає B H?
В Н англійською це Віктор Наворський.
Англійською Амелія Уоррен.
Амелія Уоррен.
Так.
Приємно познайомитись.
Мені теж. Рада знову вас бачити.
Дякую.
Вам подобається італійська кухня? Знаю, вже пізно, і у вас, мабуть, інші плани. Але якщо ви не проти перекусити, можемо взяти таксі. Я знаю одне місце, де готують дуже смачні канелоні.
У американському фільмі «Термінал» зіграв російський актор Валерій Ніколаєв, відомий за роллю у серіалі «День народження буржуя». Валерію дісталася епізодична роль, яку він блискуче виконав. Щоправда, для актора не були написані слова. Валерій Ніколаєв говорив текст експромтом, просто знаючи ситуацію, в якій опиняється його герой.
Ліки для козла. Ліки для козла. Ліки для козла. Віддайте йому їх. Ліки для козла. Ліки.
Сьогодні ми розглянули лише два фільми, у яких головну роль виконав Том Хенкс. Обидва фільми, і «Форест Гамп», і «Термінал», у дечому схожі між собою. Можливо, своєю добротою, можливо, глибоким і в дечому прихованим змістом. По праву можна вважати, що в більшості від акторської майстерності Тома Хенкса залежить успіх цих фільмів. А в наступних наших програмах ми розповімо вам про інші яскраві ролі Тома Хенкса. А зараз переходимо до вікторини від Кінопалацу «Україна». У минулій програмі ми запитували, хто став режисером фільму «Дикуни». Правильна відповідь – Олівер Стоун. Першим нам правильну відповідь на запитання надіслав Олександр Лопачук. Вітаємо вас з перемогою. Ваш подарунок – це два квитки на фільм, який для вас обирають менеджери Кінопалацу. Ви можете забрати у касі з двадцять другого по двадцять четверте жовтня включно і скористатися ними у цей проміжок часу. А тепер нове запитання: хто зіграв головну чоловічу роль у фільмі «Пограбування казино», який зараз йде на екранах Кінопалацу «Україна»?
Свої відповіді надсилайте нам на адресу кінособачка рівне один крапка ті ві і не забувайте вказувати своє прізвище, ім'я, а також контактний телефон. А на сьогодні це вся інформація зі світу кіно. Дивіться нас наступного разу, обіцяю, буде ще цікавіше. Також дивіться нашу програму на сайті телеканалу рівне один крапка ті ві. З вами була Марина Прищепа. Побачимося на першому місцевому.